Трошечки. Давай, відпочивай. Відпочивай. Зараз будемо. Готова? Да, я чую, да, що готова. Поїхали, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай. Ні. Давай. Готово? Поїхали. Знімаєш? Так як потуги почалися вже давно, вона первістка, і ми бачимо, є з петлі виділення такі, ну, крім червоного, ще є такі коричневі згусточки. Мені це не подобається. Ці згусточки прийдеться робити рододопомогу. Зараз ми зайдемо і подивимось, чи насправді вона потрібна, ця рододопомога, бо, можливо, і не факт, це первістка, вона може довго стартувати. Але ми дуже акуратненько зайдемо, подивимося, наскільки відкрита матка. І тим самим ми також її простимулюємо до того, щоб були потуги сильніші. І простимулюємо її відкритися краще. У нас є така акушерська рукавиця, у нас є спеціальний гель для того, щоб нічого не заносити туди в мікрофлору, але все рівно після рододопомоги ми ставимо антибіотик. І ми наносимо цей гель на рукавицю.
Не може розродитись вона. Отак ми його наносимо. Глибоко ми заходити не будемо. Ми лише на початках подивимося, як там у них справа. Щоб, не дай Боже, не застряв в матці якийсь там теля, розумієте? І не було біди. Звичайно, це річ крайня, оце рододопомога, це крайня річ, це в крайньому випадку. Але якщо вже досить багато часу пройшло і немає результату, то треба допомагати. Ти можеш туди зайти, показати, як я це роблю, чи з тої сторони це знімати.
Так, стій.
Потуги йдуть, але бачите, вона не може розродитися. Ось зараз знімаю, зараз в неї будуть потуги. Не може. Тому потрібна рододопомога. Це крайній випадок. Бажано цього не робити, якщо немає потреби. Лишній раз туди заходити — це таке щастя. Акуратненько пальцями, спочатку двома, розкриваємо статеві органи. От і я нащупую ніжки. Нащупую ніжки. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. От він. Наш перший малыш. Єсть. Молодець. Да, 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 зараз. Не рвемо. Акуратно. Якщо вона не віддає, почекаємо трошечки. Плівку з рота забрали. Це нам не потрібно. Дай мені, будь ласка, рукавицю іншу. Мою рукавицю чи синю. Плівку з рота забрали, щоб не задихнувся. І тепер її чуть-чуть простимулюємо, щоб вона віддала пуповину. Пуповину не рвати. Акуратненько. От вона віддає помаленьку. Дуже акуратно. Чекай, чекай. Дивіться, який гарний красавчик. От він.
Давай, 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 давай. Добре. Далі, що ми робимо? Саша? Де цей прекрасний чоловік? Витираємо. Витираємо поросятко. Скоренько витираємо. Плівочку знімаємо. З роту плівочку достаємо. Уважненько дивіться, бачите? Все повністю ми його обтираємо. Далі ми його зараз обсипемо йодокліном. Хороший малыш. Красавчик. Що це у нас? Дівчинка. І перша у нас дівчинка з'явилася. Давай, посипай поки тим. Швиденько. Кидай. Посипаємо йодокліном і важимо. Сюди. Що, кажи?
Та скаче.
Ну, плюс-мінус.
Кіло 600.
Кіло 600. Все. І такого ставимо його до мамки, щоб він попробував молозиво. І зараз ми зробимо 4 мл окситоцина і будемо сподіватися, що все буде далі добре. Трошки соломки. Так. І даємо йому, щоб він попробував молозиво. Давай, давай. В принципі, і все.